Ми переїжджаємо. Знову пакунки. Знову це дім. Тобто ми вже виїжджаємо з нього. І скоро у нас буде нове класне життя. Рома таскає. Умнічка моя. Він грузчик сьогодні. Усім привіт! Тож ми сьогодні з Марсом починаємо нашу подорож до Запоріжжя, а далі буде інший шлях. Зараз готуємо постіль і будемо насолоджуватись нашою поїздкою. А вона буде шикарна, я думаю. Тут Марсюк сидить. Вже їдемо. Кажу пока-пока. Може, до зустрічі. Одеса. Так от Марсик сидить. Бдит. Усім добрий ранок. Ми вже снідаємо з Марсиком. Ніч була не сама тиха для мене, тому що Марсик дуже голосно мяукав, дуже хотів щось, можливо, на туалет, тому що він не ходив в туалет. Ну, зараз я буду пити каву, точніше, я зараз буду снідати, а потім буду пити каву.
Да я, я командир, слушай, я...
Зараз у Марсика нові друзі, але він зараз їх ще не приймає, як хочеться. Він сидить і грустить. Думає, що його життя інше тепер. Але все буде добре, я впевнена в цьому. Яша, це не, трав... не твоє. Отак от. Тут ще у нас є рижик такий от, кітик, такий мілашка. Ой, вони цілуються.
Да.
Я кушаю, а Марсик тут відпочиває, на жаль. Він ще не змирився зі своїм новим домом і просто лежить на кухні. Скоро буде поїзд, і я буду вже їхати. Купила собі чемоданчик свій, тому що у мами не хочу брати все ж таки, тому що ну, у неї трошечки не того качества, тому я вирішила собі взяти свій, свій чемоданчик.
І він дуже середнього розміру. Сподіваюся, все поміститься.
Артемчик, береги себя, берегите друг друга, любите, и все будет у вас хорошо. Все.
Ну що, тепер дорога до Львова. У мене таке місце. Це люкс. Зі мною ще хтось буде. А поки я одна.